Можливість втілити ідеї і отримати фінансову підтримку. В Івано-Франківську стартував зимовий грантовий сезон в Urban Space 100. Обмежень за сумою немає, кажуть організатори. Проте головна умова – проєкт має бути локально пов'язаний з містом та спрямований на його розвиток. Розглядають ідеї від громадських організацій та ініціативних груп.
Можуть подаватися на конкурс некомерційні проекти різної тематики. У нас немає обмежень по темах, це може бути освіта, наука, урбаністика. Але ми надаємо перевагу тим проектам, які долають виклики війни. Суми грантів обмеження ми не маємо. Якщо вам потрібна якась певна сума тільки від нас, а можливо співфінансування за рахунок громадської організації або і частину докладемо Urban Space.
Цьогоріч грантовому конкурсу виповнюється 10 років. За весь час свого існування програма підтримала 174 проєкти. Серед них громадська ініціатива «Франківськ, який треба берегти». Її засновниця Марія Козакевич змогла втілити ідею реставрації старовинних дверей міста, разом з тим відновлюючи історичну пам'ять містян. Жінка неодноразово ставала переможницею у відборі та радить не боятися подавати заявки.
Моя ініціатива доволі часто виграє, власне, грантові кошти на реставрацію, на відновлення старовинних дверей в нашому місті. Я багато разів була переможницею. Справа в тому, що ви знаєте, Урбану виповнюється в цьому місті вже 10 років. 9 з них існує ініціатива «Франківськ, який треба берегти», і в нас одразу налагодилася така тісна співпраця. Найперші наші двері ще в далекому 2016 році теж ми відреставрували за підтримки Урбан 100. І за ці всі роки вже нарахувалося 13 дверей, які ми врятували. Раджу обов'язково подаватися, навіть якщо ви грант не отримаєте, це все одно завжди досвід. У мене теж, хоча ми вигравали багато разів і на двері, і на інші проекти, такі як, наприклад, Франківська абетка, теж такі соціальні проекти ми маємо випустити. Але деякі я так само не вигравала.
Серед переможців попереднього осіннього сезону Марія Починок. Вона також брала участь не вперше і вже успішно реалізовувала ініціативи. Разом із командою жінка подарувала життя STEM-проєкту «Крила перемоги», який спрямований на залучення волонтерів, учнів та студентів громади до конструювання дронів. Такі пташки, створені руками молоді, після фахового тестування передаються на потреби Збройних сил. У межах гранту придбали набори технічного обладнання для безпілотників і показують свої напрацювання.
Зрозумівши це, що ми можемо допомагати також і у виготовленні, ініціюванні нових моделей, тому що підказка здобувачів освіти, вона є фантастична. Діти підказують такі ідеї, про які дорослі можуть не здогадатися. В умовах війни діти мають розуміти, що це війна дронів. І кожен уже, незалежно якого він віку, він має знати, що це таке. Має розуміти, що це не така вже й важка річ. Кожен, я вважаю, має спробувати сконструювати дрон і розуміти, що Ось як рухаються інновації. Тому даний проект, він якраз сприяє інтеграції різних освітніх технологій, єдності волонтерів, цікавій навчальній програмі, виготовлення і ініціативі нових моделей дронів.
Заявки приймають до 15 січня включно. Ознайомитися з усіма умовами участі можна на сайті Urban Space 100. Переможців зимового сезону визначать 25 січня. Богдана Лисенко, Святослав Іванюк, телеканал 402.